Доброго дня, дорогі друзі! Я запрошую на сцену команду навчально-виховного комплексу «Знам'янська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер 2 ліцей». Під ваші оплески до нас приєднується команда загальноосвітньої школи номер 3.
Одна ми команда і всі молодці.
Живемо, навчаємось в Знам'янці.
Відважними бути сам Бог нам велів. Завзяттям і гордістю рятівників.
Ми раді бачити всіх вас, бо настрій диво, просто клас.
Ми зустрічі чекали з вами.
З суперниками із журі та з мужніми рятівниками.
І ось цей день настав, і мить, і час.
Коли розкажемо і про Україну, і про нас. Раді вас вітати з цим фестивалем.
ДЮФ – це справжнє диво.
Кожен учасник яскравий.
Активний.
У всіх особливий підхід, креативний.
Тож ми розпочинаємо з рішучих дій. Команда вступають в бій.
Рятівняночки!
Вас вітає дружина юних рятівників, команда НВК «Знам'янська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер 2 ліцею».
Рятівняночки! Ми як пожежна машина. Така ж голослива? Ні, така ж яскрава.
Кмітлива.
Завзята.
Небайдужа.
Та дуже дружня.
Захоплюємось мужністю рятівників щоднини.
І віддаємо шану вам. Ми, дівчата України!
101.
Як у нас на Україні без пожежа як у нас на Україні сила не кипить, той пожежний раз вже вартує лихо, що на нашій Україні мило любо й тихо, як у нас на Україні тобі не лютуй, та ці її спокійних завжди всі рятуй, хай же доля ваша завжди квітне і гуляє, а у серці від кохання лиш вогонь палає.
Фестиваль, що єднає серця. А ми його надія, найкраще майбуття. Тож нехай життєвим кредом кожного з нас будуть слова.
Про безпеку пам'ятай, цінуй життя, в біду не потрапляй.
А що не сталося з тобою горя чи біди?
Послухай правила, запам'ятай їх назавжди. Якщо десь пожежа в лісі, часу ви не гайте, а швиденько лопатою вогонь засипайте.
Пожежі кисень перекрийте, відром води її залийте.
Щоб витягнути щось з вогню, вагу придеться до ладу. Палають двері в вашому домі, їх зможете відкрити ломом.
Завжди піску використання обмежить вогню просування.
Щоб полум'я засити вчасно, тримайте справжній вогнегасник.
З вогнем завжди будь обережний, щоб не знадобився інвентар пожежний.
В житті трапляються випадки різні. Погода і природа готує сюрпризи різні.
Головне, не розгубися.
З думками швидко ти зберися.
Набирай 101 та викликай рятівників загін.
Дівчата, а про що це?
Невже навколо небезпека?
Невже я завжди маю бути обачною?
Боятись грозу чи тобі невідомо.
Може, взагалі не виходити з дому?
А в домі також є небезпека.
Розетки, гази, сірники.
Невже так важко в житті?
Безпека твоя, ось що важливо. І щоб були всі щасливі.
І щоб лиху не бувать,
Слід усім запам'ятати.
Негоду краще перечитати, правила про землетруси добре знати.
У лісі гасити багаття одразу.
Дотримуйтесь правил користування газом. А якщо знайшли підозрілі предмети,
На допомогу кличте МНС та швидку карету.
Люди, які завжди відрегулюють будь-яке лихо.
Зроблять це професійно, без паніки, тихо.
Ну а ми про ці небезпечні ситуації будемо завжди пам'ятати.
Та інших життєвих правил навчати.
Правила протипожежні кожен має знати. І медичну допомогу вчасно всім надати. Якщо в лісі всі підете, добре правила завчіть. Як грибочки ви знайдете, мухоморів не беріть, щоб здоров'я гарне мати і уникнути біди. Правила всі треба знати, пам'ятати їх завжди. Якщо трапилась пожежа, МНС покличте ви, допоможуть скрізь і всюди і дістане всіх з води. Правила безпечні, нам давно відомі, їх вивчали в школі, будем пам'ятати. Якщо лихо з вами і пожежа сталась, часу ви не гайте, 101.
Усвідомити з вас, люди, кожен повинен, попередити краще, застерегти.
Бо країна у двобої з лихом, якщо поруч немає справжніх рятівників.
Нагороди не треба і оплески в залі. Вони кожен день варту нелегко несуть.
У вогні!
На річках.
Біля вибухів страшних.
На дорожній аварії першими йдуть.
Хай замислиться кожен, хто є в цьому залі.
Хай мріє професія, приклад беріть.
Вчинки ваші щоденні, сьогодні надалі.
Бо безпека людини найголовніша мить.
Кожен з вас може бути обраним і носити звання гордість країни.
Минають дні, роки, століття.
Наш край рости і процвітай.
А рятувальник в усі роки
Від бід людей оберігав.
Змінились засоби технічні.
Та й розмах вже не той.
Тож тут відвагу спадкували.
І недаремно ми з тобою.
Вранці, ввечері і вдень.
Обережний будь з вогнем.
Запам'ятай, ти не один.
Рятувальники поруч.
Дзвони 101!
Дівчата кмітливі і завзяті, і правила безпечні, ми знаємо усі. А глядачі всі найкращі і привітні, тож правила безпечні, виконуйте завжди. Правила відомі, всі ви пам'ятайте, медицину знайте ви завжди. 101 набери, Часу марно ви не гайте, знайте ви, на 103 подзвони, життя чиєсь врятуєш ти. 101 набери і виклич допомогу ти.
Я не бачу ще одну школу. Чия команда? Готується, чекає вже під сценою, добре?
Накладання джгута при венозній кровотечі. Спершу хочу сказати, що венозна кровотеча – це, як її можна відрізнити? Це кров темна, вона стікає по руці, не б'є фонтаном. Для того, щоб накладати венозну кровотечу, треба накладати джгут знизу. Знизу рани. Приблизно на третину. Якщо артеріальна, то зверху на третину, наприклад, на бедрі. Беремо джгут. Спершу, де може бути венозна кровотеча? Наприклад, на руці у нас буде. Приберемо. Так. Потрібно щось підкласти під джгут, щоб він не передавлював шкіру. Візьмемо бинт. Звичайний. Накладемо трохи бинт, щоб джгут не передавлював шкіру. Потім накладаємо джгут. Джгут потрібно накладати один на одного, на половину іншої сторони. Показати важко. Передавлюємо. Ось так приблизно. Ось так джгут. Потім, коли ми накладемо повністю джгут, потрібно зав'язати його і перевірити пульс. Пульса не повинно бути. Але повинна рука бути бліда, але не синя. Якщо синя, розв'язуйте і перев'язуйте джгут по-іншому. І ще одне дуже важливо, не забути написати дату і час. Все.
На 5 балів дівчинка справилася. Те, що вона сказала про дату і час, це Дуже важливо. Зараз у нас
Під ваші оплески я запрошую на сцену команду загальноосвітньої школи номер 3. І я запрошую на нашу сцену команду загальноосвітньої школи номер 4.
До нас приєднується команда загальноосвітньої школи номер 6. Я запрошую на сцену команду загальноосвітньої школи номер 7. І для підведення підсумків сьогоднішнього фестивалю, фестивалю дружин юних рятівників, я запрошую на сцену наше шановне журі. Ваші оплески!
Шановні учасники сьогоднішнього нашого свята.
Фестиваль дружин юних нагороджується НВК школа номер 2.